В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. В цей день розпочинається надзвичайно гарна доба, доба гармонії, рівноваги. Прекрасний день, навіть в цей день, це трапилось дуже давно, ще в 1327 році знаменитий італійський поет Петрарка у віці 20 років зустрів Лауру в церкві, закохався в неї, кохав все життя, всі свої сонети він присвятив Лаурі, але вони ніколи не були разом. Ось такий прекрасний день, коли можна помиритися, якщо ви посварилися вчора з кимось. Ми ж знаємо, була зміїна доба, та ще й нас могли наврочити. Тобто день зміїний, він сприяє різного роду наврокам, приуроченню, причаруванню і так далі. Так ось сьогодні позбавляємося всіх хвороб. Надзвичайно гарна, ми вже знаємо, гармонійна доба. І як добре, що повня наступила не вчора, не в сатанинський день, а сьогодні, в цей гармонійний день, День голуба, о 7:43. Так що у нас сил максимум, нас просто розпирає від нашої позитивної енергії. Виконуємо будь-які справи. Але також в день повні, ми знаємо, відьми, чаклуни влаштовують свій шабаш. Так що будьте обережні, особливо ввечері. Якщо ви не вірите, що повня на нас впливає, на наше самопочуття, на наші вчинки, проробіть такий простий експеримент. Візьміть гостро наточені ножі, покладіть їх на підвіконня. Під променями сонця з ними нічого не трапиться. Ми для експерименту взяли декілька ножів для чистоти експерименту. А ось якщо вони побудуть під променями повного місяця, вони стануть тупими. Це просто чудо подібно. Місяць рух свій продовжує по знаку Терезів. Самий дипломатичний знак, коли в нас дуже вразливі наші нирочки, наша підшлункова, вживаємо мінімум води, а організм потребує чогось смачненького, жирненького. Ну, тим, хто не постить, звичайно, можна сальце, м'ясце, ковбаску і так далі. Ну, а хто сповідує піст, то дуже добре поїсти жири рослинного походження. Наші предки вважали, що сьогодні той самий день, коли треба, як казали, пересипати зимовий одяг нафталіном і сховати їх Наші ці речі до наступної зими. В ніч перед Благовіщенням завжди проробляли такий цікавий ритуал. Брали мокрий рушник, вивішували їх на вулиці або на балконі, а вранці завтра перевіряли, якщо рушник став сухий, значить, буде гарний врожай. Якщо він залишиться мокрим, значить, врожай нас не дуже порадує. А нам у всіх наших справах нехай посприяє розташування небесних світил.